Українці почали гірше харчуватися, а частка тих, хто ледве зводить кінці з кінцями, за три роки зросла на три відсотки. Загалом майже половина населення називає економічний стан в Україні поганим, і на це є ряд причин. Докладніше далі. За результатами соціологічного опитування Центру Разумкова, що проводилося у вересні двадцять четвертого, сорок чотири відсотки українців частіше намагаються купувати найдешевші продукти харчування, менше зважаючи на їхню якість. Водночас сорок п'ять відсотків опитаних частіше дозволяють собі купувати більш якісні продукти, навіть якщо вони дорожчі. Загалом лише п'ятнадцять і чотири десятих відсотка українців оцінюють добробут своїх сімей як добрий. Майже половина громадян вважають його ні поганим, ні добрим. Трохи більше двадцяти одного з половиною відсотка назвали свій добробут поганим, а дев'ять з половиною відсотків – дуже поганим. При цьому дуже добрим рівень достатку своїх сімей назвали менше одного відсотка респондентів. У центрі Разумкова зазначають, що з дві тисячі п'ятого року зросла частка громадян, які основну частину засобів до існування отримують за рахунок заробітної плати. Раніше вони складали тридцять вісім відсотків, тепер п'ятдесят чотири відсотки. Раніше народний депутат від партії «Батьківщина» Андрій Ніколаєнко зазначав, що більше сорока відсотків українців вважають себе середнім класом, але їхні доходи не відповідають цьому рівню. При цьому насправді середнім класом за доходом є менше семи відсотків українців, а багатим – один-півтора відсотка. Таким чином, в Україні зараз дев'яносто два відсотки населення є представниками бідного класу. Загалом сорок відсотків респондентів опитування Центру Разумкова назвали економічний стан в Україні поганим. Ймовірно, це пов'язано не лише з низьким рівнем доходів громадян, а й зі стрімким ростом цін. Так, за розрахунками Українського клубу аграрного бізнесу, за рік капуста подорожчала майже на двісті дев'ять відсотків, картопля майже на вісімдесят дев'ять відсотків, а морква на п'ятдесят один відсоток. Вартість однієї пачки вершкового масла лише з вересня по жовтень цього року збільшилася на дев'ять гривень, а яйця здорожчали на десять гривень. За прогнозами науковців Інституту аграрної економіки, у листопаді цього року ціни на овочі зростуть ще на п'ятнадцять відсотків. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.